Школи часто можуть дуже класно комунікувати в медіа якось, створювати офігенний контент, придумувати якісь креативні речі, створювати круту рекламу. Але це все від, може відбуватися до моменту першого заняття. А, і потім, коли студент потрапляє в школу і йде на заняття, в нього зникає вся магія оця. Це ми дізнались вже після глибинних інтерв'ю, десь ресерчили, в принципі, як відбувається навчання вже в інших школах всередині. І зрозуміли таку річ. Спочатку дають дуже багато очікувань студенту стосовно якогось там внутрішнього середовища, наприклад, навчального. Там, що там будуть доступ до, не знаю, дуже великої якоїсь бази знань, що там будуть додаткові якісь активності. В кожної школи є своя айдентика якась, ну, скажімо, в лідерів. І студент, бачачи айдентику, себе десь уособлює часом з нею і сподівається, що вже коли буде навчатись, він буде як оточений нею, що буде цей досвід від...
Буде частиною цього, так?
Та. Але потрапляючи часто вже на самі заняття, коли вони там починають проходити уроки з тічером чи в групі, бракує точок контакту, які школи погано можуть розпрацювати. Тобто це можуть бути, не знаю, презентації, по яким вони йдуть, вони можуть бути розроблені просто тічерами, не в айдентиці школи, вони можуть містити якісь візуальні образи, які не асоціюються зі школою, вони можуть мати комунікацію, якийсь tone of voice не такий самий. Самі викладачі можуть бути не до кінця в tone of voice школи, в якій викладають. Тобто те, як вони спілкуються зі студентами, чи загалом їх vibe якийсь.
Угу.
Е, і це все, воно все впливає на це перше враження від школи і потім тривале враження потім.